Ми в нашій інституції між вухами ми зробили дослідження щодо технологічних інновацій двадцятого-двадцять першого сторіччя. Ми вибрали сто двадцять інновацій, як нам здалося, найважливіших, там інтернет, там політи в космос і так далі.
Угу.
І велике дослідження, шукаючи джерела натхнення тих людей, які створювали ці технології. І ми знайшли прямі посилання творців тих технологій, прямі, не здогадки наші, а прямі посилання творців технологій на конкретні тексти фантастичної американської літератури.
Ну от.
Або на конкретні фантастичні фільми. Спочатку ж новий смисл з'являється в, в культурі, а потім вони йдуть вже там в економіку, в технології і так далі. Ілон Маск де-факто жодного нового смислу не створив. Він втілив в життя те, що помислили інші раніше. Може, марно його згадав, цього персонажа, але да, сьогодні.
Угу.
Ну, вся рок-музика з'явилася з однієї пісні, да, Боба Ділана, Like a Rolling Stones. Взагалі ідея, що можна співати не про любов і, і, і не так солодко, як раніше, вона, да, да, вона з'явилася от саме в цей момент, коли він просто заспівав Like a Rolling Stones. Чорний квадрат Малевича. Або ми можемо навіть взяти, ну, Макова, да, його фонтан виснаження, да, харківський художник Павло Маков. Якщо подивитися на фонтан виснаження як на метафору нашого суспільства, то це дуже потужний смисл.